Дуже гарненький перчик є. У нас це називається ліниві голубці. Друзі, всіх привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO. Ви на нашому каналі, де ми готуємо, розказуємо та показуємо, як приготувати за допомогою нашого автоклаву, що з цього може вийти і які ми отримуємо результати. Мене звати Іван Іванчук, я вам буду це все показувати та розказувати. Що ми будемо сьогодні готувати? Як ви могли зрозуміти з цього набору продуктів, не супер щось складне, будемо готувати в наших реторт-пакетах. Ну а після цього це все буде відправлятися в автоклав. А будемо готувати фаршировані перці. Що нам потрібно для наших фаршированих перців? Власне, самі перчики, ви можете вибрати будь-які перці. Зараз є доступні, як то кажуть, і ротунда, і білозірка, і болгарський. Їх є дуже багато вибору на смак, колір і на бажання. Нам потрібні овочі, які забажаєте. Це в моєму випадку буде морква, цибуля, чесничок, зелень, кріп з петрушкою. Також буде фарш. Я використовую свиний, ви ж можете використати будь-який інший, наприклад, курячий чи яловичий. В мене є відварений рис, який ми використовували, але він залишився. Спеції, трішки томатної пасти, трішки нашої любові, знань, і це все разом ми запакуємо в наш реторт-пакет і будемо готувати. В першу чергу ставимо нашу сковорідочку розігрівати, і до цього всього ми будемо робити таку невеличку зажарку, щоб заправити. У нас в селі на це кажуть ліниві голубці. Колись мама готувала з бабусею і казали, це ліниві голубці. Чому ліниві, не знаю, але те, що їх легко робити та просто, це однозначно. Тобто у нас є якийсь перець, ми будемо його фарширувати цією начинкою, це все будемо закладати в наш реторт-пакет і будемо готувати в автоклаві. Чому я обрав реторт-пакет? Тому що зараз перці вони доволі великі. Ви, звісно ж, можете вибрати маленькі, але з реторт-пакета загалом їх буде набагато зручніше діставати, розігрівати та один такий перчик споживати, ніж гратися з тими маленькими, їх діставати. І це просто буде незручно, бо допоки ви їх виберете, вони всі розламаються. Ось. Отже, нам потрібно зробити таку пасировочку з цибульки, моркви та фаршу. Я це все обсмажую і буду замішувати з нашим рисом. А після цього ми це будемо фарширувати та начиняти. Друзі, пам'ятаємо, що обережно, коли нарізаємо якісь овочі, пальці потрібно тримати вірно, ось таким чином, щоб лезо ковзало по трьох пальчиках. І, в принципі, нічого складного немає.
Допоки в мене розігрівається сковорідка, ви можете використати сковорідку, ви можете взяти просто більшу кастрюлю. Я за той час нарізаю овочів і це все разом буду обсмажувати. Ось так. Перчики, до речі, ви можете їх попередньо обпалити, щоб зняти шкірку. Тобто, у вас, наприклад, є якийсь перчик, ви можете поставити його над газовою грілкою чи просто пальником опалити, щоб зняти шкірку. Я цього не буду робити, бо в мене цього просто немає. Але якщо би було, я би це зробив. І наступна рекомендація. Обирайте не дуже великі перчики, щоб вони були десь ось такого розміру. Бо, наприклад, ось цей, це для фарширування буде вже трішки завеликий, бо порція вийде у нас мега велика. І воно просто не поміститься в наш ретор-пакет, неможливо буде засунути. Ось так. Так, даємо нашу цибульку. І будемо натирати нашу морквочку. Ви можете натерти на велике, можете на менше, я буду на маленький це робити. Загалом по кількості, давайте так, це буде в нас в описі під відео. А ви не забудьте підписатися та напишіть в коментарях, як у вас називається ця страва, бо, кажу, у нас це називається ліниві голубці. А по складниках давайте так. Один перець це у нас буде одна порція і на один ретор-пакет. Тому цибуля ріпчаста, ви можете використати фіолетову, ріпчасту чи будь-яку іншу. 150 грам, морква 100 грам, часничок 2 зубчика, фарш свиний буде 200 грам, рис, дивіться, рис у мене не повністю відварений. Я його відварив до такого стану альденте, тобто на зубочок, і в мене його десь буде грам 500. Зелень і, власне, спеції. А спеції я буду використовувати, це буде сіль, перець. Я вважаю це універсальними такими спеціями, не потрібно нічого вигадувати. Вони самодостатні по смаку і самі свіжі овочі, свіжа зелень, вони додадуть ще додаткового смаку і не треба вигадувати всяких вегаміксів і приправ і того подібного. Часничок. І одразу даю до цієї пасировки, щоб чесничок розкрився. Візьму ще один зубчик. Чесничку мало не буває. І коли наші овочі практично будуть готові, я буду додавати наш фарш, щоб він також трішки обсмажувався. Паралельно підготую собі трішки зелені, щоб це все разом замішати із зеленню, але не буду її смажити, тому що вона втратить колір. Ми цього не хочемо. Я хочу, щоб вона віддала максимум свій аромат, тому я буду додавати просто в кінці, коли вже додамо рис. Наша пасировочка майже готова, і я буду додавати наш фарш. Його гарненько обсмажуємо. Та й, в принципі, будемо замішувати з рисом.
За той час, допоки в нас те смажиться, я підготую перчики. Перчики в нас вже помиті, підготовлені, а тому можна їх буде фарширувати. Я думаю, зробимо на, ну давайте на 4 перчика. Робимо отвір. Серединку виймаємо, ось так гарненько. І, в принципі, ось так його будемо фарширувати і закладати в реторт-пакети. Тобто це, по суті, у нас такий буде фарширований перець, який вже готовий до того, щоб просто розігріти, смакувати як гарнір чи просто як основну страву. У ньому є м'ясо, в ньому є вуглеводи, в ньому є овочі. До речі, до самої пасировки ви також можете додати, томатів, ви можете додати томатної пасти. Я собі її підготував, але я не буду давати. Я хочу, щоб залишився чистий смак рису з цими овочами, з м'ясом і самих перчиків. Але якщо ви любите томати, сміло додавайте, нарізайте їх туди кубиками, обсмажте і замішуйте з рисом. Ось так гарненько м'яско все розбиваємо, щоб воно було гарненько обсмажене, не збиралося в великі шматочки. Так, наші перчики також готові. В принципі, насправді він доволі простий рецепт, такий не банальний. Ми його потім на тарілочку зі сметанкою, з цією зеленню, я думаю, буде кайф. Додаємо сюди наш рис. Ось так гарненько це все туди. Додаємо солі, перчику і додаємо зелені. До речі, можете додати ще трішки олії соняшникової, щоб воно було більш таке, знаєте, жирніше. І будемо це все замішувати. Я це все гарненько ось так замішую. Якщо ви любите більше зелені, просто доріжте собі, додайте її сюди. Ось так. І буду зараз начиняти наші перчики. Я одразу підготую собі реторт-пакети, щоб начинений перчик ось туди. Спочатку попробувати, чи він заходить, а якщо не заходить, то треба щось комбінувати. Ну, кажу, я вже пробував. І з цими великими перцями, то, звісно, воно не дуже заходило. Але нічого, для цього ми це і робимо. Друзі, нагадую, що ми це все так само пробуємо, готуємо і на якихось власних факапах досвіді ми вам розказуємо. Хоп, перчик зайшов. Сміло. Один перчик сюди, два вже, напевно, буде забагато. Не закриється, а от один буде супер. Перчик наш є, сардинка вибрана, і беремо нашу начинку. Ось туди плотненько наш перчик і начиняємо. Ось так, начинили. Нічого складного немає, робиться доволі швидко, доволі такий масивний. Я розумію, що якщо тут буде ще сметанка, це буде добряча порція. І оп, і сюди опустили. Ну просто влито туди.
Ось так плотненько це все начиняємо. Не бійтеся, що воно десь піде трішки збоку, бо все рівно це все опиниться де? У вас на тарілочці. Навіть якщо трішки начинки вийде з цього в соус, нічого страшного. Пам'ятайте, ми робимо це не високу кухню. Ми тут робимо смачні, зрозумілі рецепти, які кожен може приготувати вдома за допомогою автоклаву. І ось тако хоп, і мати перчик ось такий. Нам, в принципі, багато не потрібно. Перчики самі пустять свій сік, але для того, щоб воно було соковитіше, трішки додаємо. Ось так, наша така швидка соусна підливка готова. Додаємо її сюди до перчиків. Отак потрішки в кожну. Відправляємо зараз це на запайку і в автоклав. Наш запайщик вже нагрітий. Гарненько дивимося, чи немає на місці запаювання якогось жиру. Вирівнюємо це гарненько. І, в принципі, лічимо. Я собі просто для себе пам'ятаю у голові якийсь лік, що потрібно для того, щоб запаяти наші реторт-пакети. І будемо відправляти в наш автоклав 110 градусів 30 хвилин. Наші перчики готові. Вистигло все. І будемо виймати. Всі ціленькі. Ось так. Час відкривати наші реторт-пакети з нашими перчиками. І що я вам скажу? Що ось тут дуже гарненький перчик є. Так. От просто ось так з усім соусом я ось цього перчика Ну давай! Подивіться на цю красоту. М'ясо, овочі, рис, супер величезна порція. І знаєте, чого не вистачає? Єдиного. Ось цієї ложечки такої доброї. Чик, сметанки. Додаємо трішки зелені на ваш смак та розсуд. І це треба обов'язково смакувати. Подивіться, перчик гарненько розходиться, воно не розлетілося в сторони, воно все тримається гарно купи. І ось цим соусом, ось цією сметанкою. Це як вдома приготувала мама. Знаєте, каже: Іванко, йди їсти. І воно там стоїть на столі, гаряченьке, і ти даєш побільше, лиш побільше тої сметанки. Я думаю, цей рецепт вартий вашої уваги. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал і обов'язково приготуйте вдома ось такі перчики фаршировані. Всім пока та до нових рецептів!